Наближається свято День родини в Україні. Що це за свято і чи стосується воно вас особисто?
Ну, родина є родина, вона по-любому святкується всім і стосується всіх, і кожного.
А от для вашої сім'ї як воно?
Ну, ну якось воно, я знаю, праздник є праздник, але все одно свято. Я знаю, навіть не знаю, що вам <laughs> відповісти.
А наближається День родини в Україні. Що ви про це думаєте? Чи стосується це свято вас? Ну, і як ви це його розумієте?
Да, ми якраз збираємося у відпустку всією родиною.
З родиною, так?
Да, да, разом і син, який зараз за кордоном, там теж до нас е, збирається приїхати.
Е, День е, родини в Україні. Що ви про це думаєте? І чи стосується це свято вас особисто?
Так, звичайно, родина — це саме важливе в житті кожної людини, я думаю.
А як воно стосується вас?
Мене теж родина для мене саме головне. Саме головне — це сім'я.
Ви знаєте, що скоро у нас буде День родини в Україні.
Так. Так.
Що це за свято і як воно стосується вас особисто?
М, Ой. Е,
Ну, це, мабуть, чудова нагода, я вам допоможу, тому чудова нагода привітати своїх батьків, згадати про них, може, якийсь подарунок їм приготувати, побути разом з батьками.
Мгм. Так. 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 Так, ну, звичайно, це день особливо, но я думаю, що не тільки в цей один день треба про батьків піклуватися і в, ну, кожен день. Тому треба їх привітати, але і кожен день треба про них е, піклуватися.
Маю родину, маю сина, і ми будемо його святкувати, звичайно.
Родина для мене — це мої найближчі люди. Мій син, моя мама. І
Ви плануєте якось святкувати цей день?
ніколи, чесно, не святкували, а, тому що, в принципі, ми завжди разом.
Я думаю, що це чудово, що взагалі таке свято є, тому що, е, не дивлячись на всі обставини, родина залишається родиною, це важливо, родина має бути повноцінною, е, тому, м, тільки за.
В моїй родині дуже-дуже багато проблем, і тому я звернулася до Бога і е, Приходжу до церкви, а всі, хто зі мною в церкві, це моя родина. Там сестри і брати. І церква – це ще одна моя родина, яка мене підтримує, е, яка для мене дуже дорога. І я вірю, що Господь мені дав таке щастя, що от у мене є родина, яка моя, мої діти, мої онуки, але тепер війна, і я не можу бачити їх завжди. А от церква, брати і сестри в церкві – це родина, яка завжди зі мною, і я можу звернутися до неї.
В Біблії написано, що ми є діти Божі, що ми відносимо до, до небесної родини. Що ви про це думаєте?
Ну, позитивно ставлюся до цього, звичайно.
Ну, ну ви не є християнка.
Е, Християнка, звичайно.
Тобто ви, ну, рахуєте, що тобто, святкуєте, ходите до церкви.
Так, відмічаємо всі християнські свята своєю родиною. Так, так, так.
Обов'язково треба помолитися бажано в цей день.
Обов'язково.
Обов'язково молитися за, за всіх, за те, що...
Так, за здоров'я, за добрі стосунки в родині. А наразі актуальне питання за наших захисників, щоб все в нас було, склалося добре.
Так, обов'язково. Ми є Божа сім'я. Як от ви це думаєте? З точки зору християнства.
З точки зору християнства не знаю. Я на це питання ніколи не задумувалась. Ми всі люди, це факт, і треба бути людиною по відношенню до інших. А так, щоб прям з точки зору християнства, Біблії і тим більше Бога, я про це не думала.
Як ви це думаєте? Ну, є родина земна, а є Божа родина.
Е,
От,
Саме головне — віра тут, в першу чергу, має бути.
да.
Так.
В Біблії написано, що ми є діти Божі.
Так.
От, а як ми до того відносимося? Чи ми є діти Божі, чи може нема, чи може людина після гріхопадіння Адама і Єва відійшла від Господа, навернулася. Що ви про це думаєте? Як ви?
М, Думаю, що кожен про це особливо, м, так, особливі думки має.
Особливі думки.
Е, я думаю, що нам треба, ем, не знаю. Ем,
Добре, не буду вас напрягати.
добре.
Дякую вам.
Нема за що.
Дякую. Погляд вас направити до родини небесної. Чи ми, ну, ходимо до церкви, чи ми дякуємо Богу, чи ми молимось.
Ми ходимо до церкви, Богу дякуємо, молимося. Ну, одна я єдна, єдина поки що. Чол- Ні чоловік, ні дитина до того ще не доросли, як говорять. Дитина каже всьому свій час. Я ходжу. Ну, як виходить? Прошу від Бога, Божої благодаті, миру.
Я так, я знаю, чоловік ще поки ні, дитина теж ще, каже, не доросла, а я ходжу.
Дякую вам. Дякую.
Ну, я віруюча людина, я ходжу в церкву, звісно, і так, так, я в греко-католицьку, правда.
Тобто ви ходите, ви молитесь, слава Богу за вас. Да, я радий за що ви ходите. Немає значення, для мене немає значення.
Немає значення, але, ну, я вірю в Бога і я молюся, да.
Одне головне, щоб серце людини було. Так. А ще таке питання. Ну, Bible говорить, що ми всі є діти Божі. І, ну, ми наближаємось там до Бога, йдемо всі. От як, от яка ваша думка? От, о, чи ми є діти Божі, чи, ну, насчет Біблії, насчет християнства?
Ну, знаете, питання религии такое сложное, и одним ответом <chuckles> односложным не, м, не получится відповісти.
Якщо тобі сподобалось дане відео, будь ласка, поклади вподобайку, поділись цим відео зі своїми друзями і обов'язково в коментарях напиши свою думку. Хай Бог тебе рясно благословить. Також моліться за Україну, щоб Господь нарешті вийшов на зустріч і явив свою милість в українському народі і на цій планеті, яка йому належить. За все йому слава на віки вічні. Амінь.